Вітаю вас у бізнес-класі. Багатство йде на користь тому, хто заощаджує час, вважав польський письменник Станіслав Лем. Ми заощаджуємо час і лише на наступних двадцять хвилин просимо вашої уваги. А мова піде про таке. Урожай на гриби закарпатська природа дає нелінивим заробити. Новий тиждень, новий курс валют. Як змінилися основні показники популярних іноземних грошових одиниць у нашій таблиці? Магія або чому молодь замість теплих офісів обирає пекельний вогонь. Закарпаття – край дикоростучих ягід та грибів. З цим не посперечаєшся. Особливо ціняться, звісно, білі, але їх поява у лісах напряму залежить від погодних умов. Спека погано, дощі теж погано. Цього року літні білі гриби на ринках області з'явилися досить рано. Спекотна весна пришвидшила ріст. Зараз певне затишшя, занадто жарко. Але нам це не заважає поговорити про збір, переробку та продаж цього лісового дарунку.
Я його знаву, він мені у снові, я сплю, а він мені даже привидиться, що я мушу йти, він там є. Я гриба там виджу. Не гон нам, не гон нам спати, бо точно він там. І я йду, і я їх там найду.
Хтось вирушає по гриби навманці, дехто сподівається знайти їх там, де й минулого разу. Ще комусь гриби просто таки вві сні ввижаються. У кожного своя стежка до лісу. Перечинщина засвідчує – сезон грибів у розпалі.
Сьогодні дуже много було людей, десь чоловік триста, чотириста ходить так по березині. Та з дому виходимо у сьомій, приходимо о другій, з дружиною, син. Коли як?
Грибники розповідають, у тутешніх лісах проростає зо десять поширених різновидів їстівних грибів. Перевагу збирачі надають так званим благородним – підосичникам, топольовим і буковим. Найдорожчі гриби – білі, в середньому п'ятдесят-шістдесят гривень за кілограм. У сприятливу пору досвідчені грибарі збирають від трьох до п'яти кілограмів білих щодня.
Від верху, від Новоселиці йдемо вниз, і Дубриничі, і Заричево, і Сімір, Сімірки, Вільшинки дуже славляться, в Вільшинках дуже багато хороших місць є. Сьогодні ми в Мокрій збирали гриби, і тут є, і в Бистрі, і в Поляні, по цілій Перечинщині, де ліс, там і гриби, звичайно.
Для місцевих збирання грибів – це і розвага, і можливість поласувати дарами лісу та запастись ними на зиму, і не в останню чергу нагода підзаробити.
По-перше, гриби – це дуже смачно. Це, звичайно, дуже смачно, багато віруючих людей є, всі постять, і обов'язково їда, страва, яка мусить бути на столі під час посту, це страви з грибів. Це по-перше. По-друге, Знаєте, яке в нас в державі становище, як люди живуть. І другий момент – це заробіток. Приймають гриби у приймальних пунктах, і люди на цьому заробляють непогану копійку.
Часто ходжу кожен день і тепер принесла, хочу дати дешево, бо, бо молоді їли, бо баба стара ходить збирать, а молоді не їдять. Ге? Дешево, за сімдесят баба віддасть. Хоч що мені треба дати внукам, правнукам вже дві маву, та собі гадав, та йду хоч як помаленьки з палицю. Та й то, то собі назбирав та несу на трасу помалі. А нога болить, та помалі хранцев.
Заготівля сіна, дикорослих плодів, горіхів, грибів, ягід, лікарських рослин та інші побічні лісові користування оподатковуються збором за спеціальне використання лісових ресурсів. Цього року побічні лісові ресурси поповнили бюджети Закарпаття на двісті шістнадцять тисяч гривень, що перевищує минулорічний показник на дев'ять тисяч гривень, повідомляє регіональне управління Міндоходів. Хто і за яких обставин повинен сплачувати податок за збір у лісі, більше у коментарі програми.
Ліси у нас це є загальнонародне надбання на сьогодні, і користуватися дарами лісів сьогодні можуть всі громадяни України. Разом з тим, якщо громадяни України збирають гриби, ягоди, інші дари лісів для власного споживання, тут відповідно ніяких податків не виникає. Разом з тим, якщо все-таки громадяни вирішили якісь лишки тих грибів чи ягід реалізувати, то тут виникає питання оподаткування доходів, які вони отримують в результаті їх реалізації. Якщо громадяни самі особисто десь на ринках продають таку продукцію, то згідно податкового кодексу вони по закінченню року повинні подати декларацію, встановлені терміни, де вказати суму доходів, які вони отримали від такої діяльності, і відповідно сплатити суму податку, розраховану по поданій декларації. На сьогодні ми знаємо, що є такий, скажімо, вид, як заготівля лісопродукції окремими суб'єктами підприємницької діяльності. Тому якщо громадяни реалізують продукцію не самі на ринках, а, скажімо, таким суб'єктом підприємницької діяльності, чи фізичним особам, чи юридичним особам, які займаються заготівлею вказаної продукції, то е, такий суб'єкт, який купляє цю продукцію по відношенню до громадянина, являється вже податковим агентом. Тобто при виплаті доходів громадянину він зобов'язаний нарахувати зразу податок, утримати з громадянина і перерахувати до бюджету за громадянина.
Коротко про важливе. Міністерство доходів та зборів України нагадує, платники, які звітують за квартал чи за півріччя, мають подати податкові декларації протягом сорока календарних днів, що настають за останнім днем звітного періоду. Останнім днем подання податкової декларації за другий квартал дві тисячі тринадцятого року буде дев'яте серпня.
Платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним податковій декларації протягом десяти календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, а саме до дев'ятнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Станом на перше липня дві тисячі тринадцятого року в середньому на Закарпатті на одну вакансію претендувало дев'ять безробітних осіб. Середній розмір заробітної плати в області у січні-травні становив дві тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень. На дві тисячі тринадцятий рік передбачається створити вісімнадцять цілих дев'ять десятих тисячі робочих місць. У січні-червні вже створено дванадцять цілих три десятих тисячі нових робочих місць, або шістдесят шість цілих дві десятих відсотка від річного завдання. Це прописано в обласній програмі зайнятості населення у період до дві тисячі сімнадцятого року. З першого серпня на Закарпатті розпочався комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Митний контроль». Що це означає? На автодорогах області працюватимуть мобільні групи у складі Державтоінспектора, представників управління по боротьбі з організованою злочинністю та митниці. Якщо під час відпрацювання будуть затримані незареєстровані у ДАІ авто, що перебувають у міжнародному русі на території України понад два місяці, до водіїв застосують адмінпокарання, а це штраф від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Також водії, які порушують положення законодавства щодо перебування авто на митній території України, будуть притягнуті до відповідальності у відповідності до Митного кодексу України. Далі курс валют. Отже, з якими показниками закінчуємо робочий тиждень, давайте дізнаємося.
Долар США купують за вісім одинадцять, продають за вісім чотирнадцять. Одне євро коштує купівля десять гривень сімдесят одну копійку, продаж десять гривень вісімдесят одну копійку. сто угорських форінтів купівля три п'ятдесят три, продаж три сімдесят сім. Чеську крону купують за тридцять дев'ять копійок, продають за сорок три копійки. Польський злотий купівля дві гривні сорок дві копійки, продаж дві гривні п'ятдесят сім копійок. Англійський фунт стерлінг купівля дванадцять тридцять, продаж дванадцять п'ятдесят. десять російських рублів купують за дві гривні сорок одну копійку, продають за дві гривні сорок шість копійок. Білоруський рубль купують за сім копійок, продають за десять. Румунська лея коштує купівля дві гривні тридцять одну копійку, продаж дві гривні сорок три копійки.
Вони змінюють професію заради своєї мрії. Більшість з них – молоді люди з вищою освітою. Але вони віддають перевагу не теплим зручним офісам, а пекельному і магічному вогню. Їх лише дванадцять в Ужгороді, і тепло вогню об'єднало цих людей у майже езотеричну співдружність. А чому б і ні, якщо робота у театрі вогню Fire Life дозволяє заробити собі на життя? Пропоную більше дізнатися про молодих приборкувачів енергії сонця.
Його, Юрка Кочута, вогонь вабив завжди. Але про те, що вогонь дозволить об'єднати довкола себе стільки однодумців і створити справжній театр, навіть не мріяв. Перші спроби приборкати цю незалежну стихію були ще чотири роки тому. Підтримали Юрка у бажанні володіти вогнем і два молодші брати. Тепер у них є свій театр вогню Fire Life і є певні, поки не системні, проте уже заробітки. І у цьому напряму чітко прослідковується закон економіки. Попит породжує пропозицію. Якщо в Україні з'явилися люди, які працюють з вогнем, настав час для появи відповідних знарядь праці. Пуї, стефи, палиці, обидва боки яких горять, віяла, віднедавна навіть конструкції у вигляді кубу.
Ну, пої – це такий базовий інструмент, можна сказати, який дає основу всім рухам на, для інших інструментів. І він найскладніший, ним найважче керувати. Ну і я би рекомендував з нього починати. Так я рекомендую. У нас тут всі, можна сказати, вміють е, ним користуватися, а потім він якби основний, а може бути другий, третій інструмент. Вогняні пої біля двохсот п'ятдесяти гривень. Ну і цього, можна сказати, достатньо. І літр керосину двадцять гривень. Але дивлячись, хто як займається, от у нас багато реквізиту, як, якщо порахувати, то як можна рахувати окремо в кожної людини, а можна от там наш спільний, то виходить багато, але дешевше, ніж рибалка чи теніс. Тут нам не треба корти знімати.
Коли рух вогню в Україні тільки зароджувався, знаряддя для тренувань та виступів охочі робили власноруч. Сьогодні можна придбати. Їх виготовляють самі фаєрники, що вже мають досвід роботи із специфічними інструментами. До прикладу, у Києві пара віял коштує шістсот п'ятдесят гривень. Тренування фаєрники проводять переважно без вогню, практикують окремі фігури та синхронність виконання рухів. Тільки після того, як упевняться, що все відпрацьовано, запалюють елементи конструкцій, обливши їх керосином. Попри складність номерів, хлопці та дівчата ніколи не забувають про безпеку. Вона – основний чинник вдалого виступу.
Так ми боїмося вогню, але коли його багато. А тут так, чуть-чуть. Ну, я так вважаю, що є що боятися. Для цього там треба тренуватися, треба щось там, деякі заходи безпеки.
Заходи безпеки просто. Має бути одяг тільки з натуральних тканин, тобто, щоб якщо сталося так, що зачепили вогнем, щоб воно і при синтетика як починає відразу горіти, то натуральні тканини вони не будуть.
Не встиг.
Вони будуть тліти і вони відразу потухнуть. А, наприклад, дівчатам волосся так бажано прикривати. Воно, в принципі, так само буде тліти, але більше приємніше, коли в дівчини гарне волосся і не попалене.
Випадки незначних опіків чи ударів були, зізнаються ужгородські фаєрники. Однак це не привід залишати улюбленого заняття. Фаєрниці сестри-близнючки Світлана і Любов Кинів, родом із Іршави, в Ужгороді навчалися в університеті. Тоді ж брали участь у гуртку середньовічної реконструкції, а після долучилися й до вогняних виступів.
Ну да, бу- бувало таке, що вже й горіли.
Да, так, на самому початку, коли лише починали займатися, то трохи бувало обпікали собі волосся, але поки що все нормально, то не штучне своє, так що, бачите, навіть з довгим волоссям можна займатися фаєр-шоу.
Да. Да. Від, відросло. Да. Головне правильно все робити, і тоді не нанесемо собі шкоди.
Про заробітки дівчата говорити соромляться, поки для них, як і для більшості членів театру, вогняне шоу – радше хобі. Хоча зізналися, зараз за номер їм платять до двохсот п'ятдесяти гривень. Хтось скаже, нічого собі, можна так заробляти. Можна, якщо ви не боїтеся щоденних тренувань, не боїтеся того ж таки вогню і опіків. А під час вистави буває усяке.
Для нас це як мистецтво. У нас вже є техніка, яку ми відпрацювали, є постановка, яку ми відпрацювали. І вже під час виступів деяких, то ми е, концентруємось на настрої, який ми хочемо передати, на оцій стихії вогню. А ну, техніка теж немало важливий елемент, але воно для глядачів не так важливо. Воно для, для нас цікаво. Є деякі елементи, які ми можемо так е, високо оцінювати, захоплюватись ними, але ми їх не показуємо, тому що це не зрозуміють інші. Ну, е, але якщо вже е, троє людей робить одночасно цей елемент, глядачам сподобається за рахунок синхронності, ну не за рахунок технічності. Технічність оцінить тільки фаєрщик, пойстер, наприклад, якщо це ми робимо поями.
Свої навики у фаєр-шоу Ірина Мартин починала з елементом, що зветься пуї. Нині вправляється із конструкцією віялом.
Насправді улюблені пої. Просто поями я саме довше займаюся, а це ну, трошки менше, це десь два роки, як я так активно займаюся з віялами, і тому е, тягне до чогось нового. То вже якби засвоїла. Ну, звичайно, є що розвивати, є що вчити нове, але все одно хочеться щось різностороннє і пробувати там трохи нового, там трохи нового.
Дівчина нещодавно закінчила факультет міжнародних відносин, однак не виключає, що її професійним захопленням стане саме робота з вогнем.
Тому що вогонь, він дає таку енергетику максимально а, таку містичну, сильну, і вона зачаровує оце все дійство, коли вогонь навколо тебе, він шумить, він гріє, він манить, і саме оце дійство. Тому що коли я починала, я не думала виступати на публіку. А потім так вже склалося, що почалися виступи, що це людям подобається, і це, звичайно, дуже приємно. Я не, не жалуюся, добре, дуже добре, тому що Чесно кажучи, люди іноді сидять з нашими заробітними платами мінімальними в офісі, і а, я себе можу сказати, що краще почуваю, ніж якби я в офісі працювала. Фінансово навіть так, да. Ну і морально також, але фінансово теж.
У репертуарі Ужгородського театру різноманітні фігури. Найскладнішим був тогорічний виступ на льоду, бо окрім викрутасів із вогнем доводилося ще й впевнено триматися на ковзанах. Віднедавна фаєрники долучили до своїх виступів і піротехніку, що тільки додає ефектності шоу. Хлопців і дівчат почали активно запрошувати на свята і фестивалі, тому техніку виконання і номери доводиться повсякчас відпрацьовувати та оновлювати. Подібні виступи справляють враження. Плавні та наперед вивчені рухи в повітрі створюють картину, намальовану вогнем. Особливо вражаючі такі полотна вночі. До речі, дуже допомагають у вогняних тренуваннях навики гімнастики, танців або ж узагалі спортивний досвід, що впливає на координацію рухів, їх плавність, пояснюють учасники гурту.
Вона, я просто знав її, що вона така, що е, як це, з таким бойовим характером, що е, любить побитися, і їй, ну, я не сумнівався, що їй це під силу, що їй страшно. Ну, так, коли вона потім і пробувала з вогнем, то так, е, ну, зовсім не було страшно. Ну, як.
Люблю ризик просто.
Партнерські номери – нове для Ужгородського театру вогню. Під час таких виступів двоє учасників, крутячи без паузи пуї на ланцюгах, ще й намагаються схрещувати руки навколо себе та партнера. Тут треба спрацюватися, пояснюють Роман та Іонела.
Ми вчимося, ми, наприклад, вчимося і вчимося, і на партнер з вогнем ми не крутили двоє. А хоча от в мене два роки досвіду з вогнем і Віонели рік. Вот.
Просто на це більше часу треба. Тут вже як іде а, більше як м, переживання і за партнера. Дійсно, щоб от з ним нічого не сталося. Він за мене переживає, я за нього, я менше зростом, мені більше якось треба там до нього прилаштовуватися, щоб, ну, отак.
Кожного з учасників гурту ми запитували, чи немає страху перед вогнем. Усі впевнено переконували, якщо і є, то на початку навчань і тренувань. Але кожен виступ, кожна вивчена фігура чи рух тільки підігрівають бажання продовжувати бавитися з вогнем та удосконалювати свої навики.
Моє бажання, моя мрія, щоб це було основною моєю професією. Поки що, ну, я тільки закінчила університет і от ось місяць назад, і ще не, ну, не можу сказати, що це основне заняття, але моя мрія от така є. Да. Щоб це було а, на більш високому професійному рівні.
Нині театр вогню Fire Life працює над новими номерами. Їх хлопці і дівчата вигадують і ставлять самі, долучаючи власну фантазію та досвід. І це таки справді магічно.
Театр, магія, танець – усе це прекрасно, але крім духовного наповнення потрібно дбати і про шлунок. Йдемо на ринок і цікавимося новими цінами. Далі споживчий кошик.
Ціни на ринках Ужгорода. Буханець чорного хліба коштує чотири гривні, буханець білого – чотири гривні п'ятдесят копійок. Один літр домашнього молока – шість гривень, одне куряче яйце – сімдесят копійок, один кілограм цукру – сім гривень, один кілограм борошна вищого гатунку – чотири гривні п'ятдесят копійок, кілограм відбірної свинини – сорок сім гривень, курятини – двадцять дев'ять гривень. За кілограм молодої картоплі просять два п'ятдесят, за кілограм цибулі – п'ять гривень. Кілограм капусти коштує дві гривні, моркви – п'ять гривень, буряк – чотири гривні, яблука – три гривні, перець – шість гривень. Інші овочі у п'ятницю коштують так: огірки – три гривні за кілограм, помідори – п'ять гривень, кабачки – дві гривні, кавун – три гривні, диня – вісім гривень за кілограм.
Це усе, про що ми встигаємо вам розповісти. Гарних, успішних вихідних. Побачимося уже за тиждень.